До стрибків цін люди звикли настільки, що про ймовірність чергового підвищення тарифів говорять майже без емоцій.
А знаєте, що я навіть не знаю, треба ще дивити добре, я не пам'ятаю.
Зарплати не попіднімали, люди мають маленькі зарплати, а попіднімали тарифи і нема можливості оплачувати, а ще попридумали субсидії, і на тих субсидіях ще більше брешуть.
Так як ціни підняли, ну, а зарплати стоять на місці, ну, звичайно, що негативно, <laughs> тому що важко, а ще як є діти, тобто справитися з комунальними послугами, тобто сплатити, і ще плюс, ну, на харчі дуже ціни також піднялись.
Зарплата не відповідає тим тарифам, важко людям прожити.
Ми живемо в зоні Бурштинської станції, дихаємо повітрям. І, звичайно, що тут повинні бути тарифи нижчі для бурштинців.
Багато хто покладається на субсидію, хоча не всі вважають, що можуть на неї розраховувати.
Помагає субсидія, а так би більше що сказати.
Скажімо, як я отримую на дитину вісімсот шістдесят гривень, зараз я вже маю якусь там допомогу і зараз маю і субсидію, то ясно, що зараз я виграю. Ну, але є таких багато людей, що їм всім не виходить субсидія. Допустимо, неможливо всі зібрати довідки.
Субсидію обіцяли таку субсидію, люди подали, субсидії нема. Відмовляють людям субсидії.
Субсидія не всім виходить, мені субсидія, наприклад, не виходить.
Дехто сприймає нові тарифи суто прагматично.
Треба вирахувати все, от, чи воно вигідно, чи не вигідно, але напевне, що за високі.
Є й оптимісти.
Я б сказав, що ціни нормальні.
Офіційне опитування на сайті триває. Його результати передбачити неважко, тільки сухі цифри розрахунків не завжди дружать з реальними можливостями наших з вами гаманців.